Вітаю, друзі! Я вже не раз казав, що новій адміністрації Трампа ні Зеленського, ні Єрмака в упор не бачать. В Трампа все частіше натякають, що хочуть мати справу з уже новою владою в Україні. Про це за хвильку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати власне правду. Трампа все чіткіше натякають, що хочуть мати справу з уже новою владою в Україні. Раніше були натяки, але коли до декого дуже туго доходить, то вже пішли й абсолютно прямолінійні висловлювання. Один з улюбленців Трампа і його родини, журналіст, колумніст та радник Трампа Стів Кортес, написав в Newsweek надзвичайно жорстку статтю. Зеленський використав війну, щоб не проводити вибори. Але це саме і про нелегітимність, і про використання війни у власних брудних цілях. Та для збагачення і про злочинне оточення я, <clears throat> я про це говорю не перший день, не перший місяць. Але до такої пафосної фрази, таких сподівань, поки навіть я не наближався. А нині, коли я прочитав, я зрозумів. Все, американці не бачать Зеленського. Трамп може допомогти відкрити новий розділ в історії України, епоху після Зеленського, кульмінація якої стануть чесні патріоти, а не безчесні клептократи. Дай Боже, щоб воно так насправді й було. Я е, не хочу там зробити з Трампа ідола, не хочу, щоб весь український народ е, схиляв голову, молив за Трампа Бога і так далі. Трамп американський президент. Зрештою, в нього в команді багато людей, які не є ворогами України. Е, вони просто категорично проти підтримки і толерування клептократів у Києві, бариг, мародерів.
Точно можу сказати, оточення Трампа не хоче ставити хрест на Україні, але хочуть ставити хрест на банді зелених гнид на чолі з Зеленським. І тому з'являються отакі от публікації для того, щоб <coughs> і в американському політикумі, і в Україні про це нарешті задумались. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.